Доброго ранку тим, хто приєднався до нашого виборчого інформаційного марафону. Нагадаємо, команда CBN сьогодні тримає руку на пульсі подій і у всіх куточках області працюємо протягом усього дня і будемо розказувати вам про останні новини у контексті виборів президента. Сподіваюсь, ви теж маєте активну громадянську позицію і вже або побували на дільниці, або обов'язково побуваєте. Тим часом в студії працюють Андрій Богданович.
І Анастасія Мосятенко. Ми вже говорили, що маємо для вас не тільки останню інформацію з дільниці, а й думки експертів щодо головної події українського політикуму. Сьогодні це перший тур президентських виборів. Отже, у випуску розкажемо про те, як голосують у Кропивницькому, Знам'янському та Голованівському районах. Маємо відео про голосування урядовців обласного центру. Один з них, Андрій Табалов, вже встиг побувати на дільниці. А от, наприклад, мер Києва приїхав туди на велосипеді, що ми теж покажемо. Наші очільники поки що більш традиційні.
Отже, на дільниці, що у 24-й школі в Кропивницькому, у списках 1163 виборці. На 9 ранку тут проголосувало вже з півсотні осіб. Таку інформацію нам повідомляє наш журналіст Алла Зейферт. На ДВК отримали 1170 бюлетенів, троє виборців проголосують згідно їхніх заяв за місцем перебування. Тут важливо, це тобто вдома чи у лікарні. Отже, за цим процесом волевиявлення на даній дільниці спостерігають 17 спостерігачів і свою роботу вони почали вже о 7 ранку.
Залежить від сьогоднішніх виборів. Якщо ми проголосуємо, як кажуть, те, що нам потрібно мир, спокій, правда і чесність.
Дільниця була готова буквально за 10 хвилин до 8. Відкрилась вона о 8, все було опечатано, бюлетні передані. Національна поліція охороняла бюлетні. Зараз знаходиться в коридорі. При потребі ми маємо право її позвати.
Смотрим, щоб не вкидали бюлетні зайві, щоб не заходили у кабінки по дві людини, ну, і щоб не создавалися черги на виборчих, де видають бюлетні, і щоб люди не робили це карусель, один прийшов, другий вийшов.
Від першої людини, я думаю, залежить дуже багато, і тому це дуже-дуже відповідальне рішення. Я це абсолютно усвідомлюю, тому, от бачите, одним з перших прийшов проголосувати і залучив свою родину.
Наші журналісти, які працюють у всіх куточках області, вже теж мають для вас першу інформацію.
Наприклад, Наталка Маринець, вона відслідковує виборчі перегони в Бобринці, повідомила, в 100-му окрузі усі дільниці розпочали роботу вчасно. Виборча дільниця, що працює в технікумі імені Порика, одна із найбільших в Бобринці. Тут майже 2000 виборців, 14 членів комісії і 16 спостерігачів вже на робочих місцях. Лише в перші хвилини після того, як дільницю відкрили, проголосувало кілька десятків містян. І є вже ті, хто проголосувати так і не зміг. Бобринчанка Олена Погрібняк заявила, що її немає у списках. Як з'ясувалося, жінка нещодавно змінила прописку, тому має голосувати на іншій дільниці.
Зареєстрована точно в Білому домі. Значить, тут щось якесь нарушення йде. Але мені сказали, тут конкретно голосувати. Я прийшла сюди. Я прийшла з паспортом, це мій документ.
Ну, якщо вас нема в списках, ви не проголосуєте.
У мене мій лічний документ. І з кодом зовсім я прийшла. Не просто так.
Ми перевірили, нема ні в таких списках, ні в уточнюваних вас немає зовсім. Виборець Погрібняк, який прийшов до нас з претензією, що її нема в списках, должен голосувати на другій дільниці, дільниця номер 2, яка знаходиться в гімназії. А ми дільниця номер 4, через то у нас в списках її немає.
А от у Знам'янці, яка є центром виборчого округу номер 102, виборчі дільниці також відкрилися вчасно, як нам розказують наші журналісти. Таку інформацію нам передає, зокрема, Олена Сідорова. Всього в окрузі їх сформували дільниць 185 і право голосу мають більше 140 тисяч осіб. Офіційно зареєстрованих скарг наразі немає, черг на дільницях не спостерігається, голосування відбувається спокійно. І я нагадаю, що 102-й округ включає Світловодський, Онуфріївський, Олександрійський, Знам'янський і Новгородківський райони. Відтак чекайте інформації протягом дня і звідти.
За списками у нас кількість виборців 1120. З виїздом на дом у нас за місцем перебування голосувати будуть 27 особи. Все згідно законодавства України про вибори президента. Є офіційні спостерігачі, вони реєструвались у секретаря, пред'являли своє посвідчення.
Добрий день.
Добре.
Скажіть, будь ласка, що сьогодні за день?
Свято в Україні. Президента вибирають.
Як ви обирали, робили вибір серцем, душею, там, читали дуже довго?
Становищем в Україні.
І вчасно запрацювала дільниця на 101-му окрузі. Нагадаю, тут працює Марія Староста, вона поспілкувалася з заступником голови окружної виборчої комісії Валентиною Підлесною. І має ось яку інформацію. На дільниці Голованівського ажіотажу зранку не було. За першу годину їх роботи тут проголосувало 68 виборців з понад 1800. 26 людей обирають президента за місцем перебування. Як казала Настя, це або в лікарні, або вдома.
7:15 у нас почалось засідання, відкрили сейф. Всі, у нас дуже багато спостерігачів. Було 3 людини із США ОБСЄ. У нас вже вони були, від'їхали оце недавно.
Все вчасно, все поки що без конфліктів, без проблем, поки що все добре. От зараз поміняли цей час на цю годину раніше, то буде трошечки пізніше, бо люди йдуть на базар.
Серцем, головою думав, за кого голосувати.
І в Олександрії вибори почалися з порушень. Одна з місцевих вирішила зробити селфі з бюлетенем. Інцидент відбувся на виборчій дільниці в сьомій школі. Фотографування помітили спостерігачі і зафіксували порушення. Жінка пояснила, що вона хотіла відіслати світлину рідним у Польщу.
З родичем вирішила передати в Польщу, що вона сфотографувалася. І все зробила, все сразу. Конфлікт був на місці решен. Поліція сразу приїздила, в нас є на місці своя поліція, і сразу ми дополнительно вызвали очередну поліцію.
Вчасно відкрили, перерахували, розказали все так, як потрібно, згідно тих етапів, які повинні бути. Єдине, що від Юлії Тимошенко жінка з фотоапаратом зняла свій бюлетень. Потім ми визвали міліцію і зразу було стерто.
А от мер Києва Віталій Кличко проголосував одним із перших і на вибори президента він приїхав на велосипеді. В прес-службі Київського міського голови повідомили, на виборчу дільницю в Київський військовий ліцей імені Івана Богуша чиновник приїхав з тренування.
Ну і є інформація стосовно голосувань. Так, наприклад, в Кіровоградській області мають змогу проголосувати 739 тисяч жителів. Вже є перша інформація від СБУ, наприклад, і від МВС про порушення. На 10 годину це 25 повідомлень по Україні. Закарпатська область тут 4 порушення, Кіровоградщина 3, Сумська, Запорізька, Луганська 2, Київська, Одеська, Черкаська та місто Київ 7 взагалі. Стосовно наших порушень Кіровоградської області, то це, в принципі, як ми і казали, як в Олександрії, це фотографування, така мода на селфі. Ну, а ми нагадаємо, що наступний випуск наш ви побачите вже о 16:00. У нас буде більше інформації стосовно або порушень, або процесу голосування на місцях. Крім того, ми вже будемо знати першу інформацію від ЦВК стосовно явки населення на виборчі дільниці.
Також ми сподіваємося на інформацію від громадських організацій, зокрема на інформацію від «Опори». Будемо і в них питати, як вони слідкують за виборами, що вже встигли помітити. Отже, побачимося о 16-й. Нагадаю, працюємо в усіх куточках Кіровограда.
І ще одна інформація стосовно того, які можуть бути порушення, якщо ви помітили, що є так звані каруселі, тому що перша інформація, що можуть бути такі порушення, ще відомі ще з часів Януковича, там Ющенка і тому інше. Будь ласка, якщо ви помітили щось, пишіть нам у Фейсбуці, або там в Інстаграмі, або просто в інтернеті нам або телефонуйте, якщо не знаєте номер телефону. Ми будемо чекати на ваше повідомлення. Ну і будьте самі сумлінні і проголосуйте.